Так, всім привіт, слава Україні. Значить, по Сампо п'ятсот вісімдесят, е, коротенько пройдуся по ремням. Ті, що я ставив, ставлю, рекомендую там ставити. Тобто є моменти, що деякі треба оригінальні ставити, деякі можна і простенькі, ну в такому плані. Там плюс різні жатки є. Ну, от у мене там така, ось така, не на бистросйомах жатка, а оця, це, цей К Ш М, коротше говоря, тут на углу стоїть. Тут, тут трошки там воно по-другому. Значить, дивимося. Цей ще ремень. Зразу кажу. На мотовило, що йде. Не міняв, але він там ставиться такий ось. Я, я взяв простенький Технобелт B тисяча сімсот п'ятдесят. Я міряв, все стає. Е, Запасний, це ж є, так. Цей теж не міняв, якась іномарка стоїть. Такий він м'який вже, але питань немає, працює. Е, Підібрав теж такий простенький, це тисяча сімсот. Щось цешка стоїть, так? Ну, ходить, питань нема, все. Не лізьте. Далі, оцей ремінь. Раз порвався він. Я з другого разу сюди підібрав теж з простих. З простих B дві тисячі дев'ятсот. Так, есть. Дальше. Оцей ремень на наклонки. Тут стоїть, стояв якийсь там оригінальний, він такого все репнув. Я підібрав другого з третього разу. Підібрав Рубену. Ну це, думаю, все, буде хорошо все. Це дві тисячі сімсот п'ятдесят. Один сезон пройшов, і він вже десь давненько, як уже репнув. Так що якби і Рубена не дешеві, десь до тисячі було год назад. І оригінал сюди. Е, Оригінал сюди. Це сто шість. Яка ціна, не знаю. Маркировка така у них в дюймах. Це сто шість. Е, Дальше. По цьому ремню. Я так думав, ну ось він тут на излом. Щось не хоче на излом він на, на вигин працювати, так? Ну хорошо, а якщо, якщо йому переробити цього натяжителя?
Це щоб зверху йшов ремінь. Це ролик другий поставити, типу ремня. Але ж тоді тут буде менше, менше воно буде обхватувати його. Менша площа. Ну, теж моменти такі. Трошки менше буде. Може бути, і пробуксовувати. Не знаю. Не провіряв. Ну, поки так. Рубена. Далі йдемо. Оцей ремінь, що за цим кожушком. Це включення. Включення цієї ж жатки. Ремінь. Тут стояв якийсь там оригінальний. Більш-менш він порвався на перших п'яти гектарах. Е, грався з ними, грався тут і доварував. І доварував такі ось удлінителі. Що воно так не просто. Тут треба чіткий ремінь, щоб був по довжині. Тобто або оригінал брати, щоб чітко підходив, або я ось вийшов на виробника Лисичанський. Як там у них, не знаю. Ой. Лисичанський виробник. Це дві тисячі шістсот п'ятдесят. Він сюди, в принципі, чуть-чуть довший, ніж оригінальний. Ну, в принципі, от по стандартних оцих отворах. Там трошки натягнув натяжителя. Ну і майже торкається, чи трошки торкається до, до тросика, коли, коли включає, коли включається. Так, ну, це вже я так їжджу на ньому. Десь сезон пройшов. Десь так, в принципі. Сезон я, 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 я на ньому відходжу. Я довольний, в принципі. Він там і стоїть, там гривнів двісті. Так, а оригінальний, то мар-, марку йому кажуть, це дев'яносто вісім. Скільки він коштує, я не знаю. Я взяв їх на запас, там один чи два штуки. Хай будуть. Така вона характерна. Наче як рихльонка, щось таке. Так, далі. Оцей подвійний. Ну, тут добивав вже, я там показував відео, добивав, добивав до останнього. Ще й на запас остався. Я б рекомендував би ставити якийсь там хороший і забуться. Так, такий його номер. Континенталь. Агрідурі. Агрідур. Дальше. Ходовий я теж розказував, або Д Г тисяча дев'ятсот, або Може, хочете там дорогий. Я тут цей номер. Ось. Або такий все. Тоже десь около чотирьох, наверное, тисяч стоїть. На сьогоднішній день. Що не більше. Ну, тоже ж виробники є ж різні. Так, е, далі. Да, по цьому я не буду зупинятися, бо там окреме відео я йому викидував, то все розказав, які там варіанти ходить, в принципі. Можна миритися, скажімо так. Дальше оцей ось ремінь, що з великого шківа, перший, цешка. Тут написано С чотири чотириста. Так, у нас репнутий, але я ще поки не міняю його. Є в мене з собою в запасі С чотири п'ятсот. Якийсь там італіянський написано. І він, тако надів його, і він стає, ось ремінь, цей тут, а цей стає трохи вище, так сюди. Тобто гайка буде, ось буде десь тут. Тобто ще буде куди натягувати. Тобто це чотири п'ятсот у мене з собою є. Якщо що, то заміню. Ну тут його не складно міняти. Тут цю скобу зняти там быстренько його. Там воно з домолота зняти. Він швидко міняється. Це не цей двохручейний, що тут капець, скільки треба займатися. І цей теж. Так, далі. Ну, я ж кажу, поки, поки не буду міняти, бо це такі ремні, що можуть ще й нормально походити. Там буде видно. Маркировка його С сто сімдесят чотири. Оригінальна. Е, Дальше. Оцей, що кручений. Так, ось. Ось оцей ось. Це не кручений, а крутиться колінвала. Один натяжитель має. Ей, теж я б сказав би, поставить хороший і хай собі тут ходить. Він саме тут дальше за тими шківами. Но я не міняв його ні разу. Ні разу, хай собі ходить. Маркировка в нього Б сто двадцять. сто двадцять. Так. Е, дальше. Це ось довгий.
Цей довгий Б двісті десять. Теж я його не міняв. Він вже порепаний. Люди, люди розказують, що є там ремні такі, що от порепані, але ходе, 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 ходе. Я їм дивуюся, ну, така якість. Це у нього маркировка Б двісті десять. І він там п'ять чотириста двадцять п'ять, щось таке похоже, ну, ну, простих ремнів в такому розмірі немає. Там п'ять триста я взяв, але я не знаю, чи я сюди натягну чи ні. Так. Там, якщо менше натяжителя на-, на-, натягнеш, то може там пробуксовувати на тому шківу. Ну, треба дивитися. Він тут натягнутий, в принципі, нормально. Там пружинка ще воно дотягується. Так, далі. Що там у нас далі? Домолот. Домолот. Тут такий страшний, страшний ремінь стоїть. Це вже він в такому стані десь півтора року, майже два роки. Так, запасний взяв. Ну, міняти не міняю, бо... Та я тут просто міняти. Якщо то дивиться, якщо вже будуть куски випадати з нього, то, то тоді буду міняти. Тут просто міняється. Б вісімдесят два. Тоже взяв, ну, який був. Ес ка еф, да, він там дорогий получився, але хай вже буде. То раз я поміняти, та й все. Забудься. Так, далі. На січкарню, ну це всі знають. Такі ось я беру на базарі е, Трелеборг, як і, як і резина. Це п'ять тисяч. Всі знають, що вони такі є. Е, я взяв, комбайниці взяли, то на цьому ремню така була, наче як фазочка вирізана, наче десь протерся. Думаю, що це за, за фаска така? А потім в, в період експлуатації, ну, ремінь все живий, класний. А от така фазочка, і воно від нього почало ламатися, ламатися, ламатися. І там тиждень, два, і воно переламається геть.
Коротше, давай експлуатувати комбайн. Ну, знаєте, одному там треба січкарня, другому не треба січкарня. І ото бігаєш, то знімаєш, то ставиш ці ремні, ці січкарні. І, коротше, якось по спешки десь неправильно я, я коротше, його тут зачепив, треба так сюди якось його зачіпляти. Ну, ну по спешки там, може, і сітку цю не знімав. І десь його неправильно сюди втикнув чи що. І воно, воно десь тор- торкнулося і перетерлося трошки, надрізалося. І ото все. Це так виходить воно з цими, з цими січкарнями. Краще б січкарнею зробив, то дешевше буде. А так би ходив би, я думаю, без питань. Так, тоже я їх купляю, наприклад, на базарі. Десь гривень п'ятсот-шістсот в тому году був. В цьому році не знаю. На запас є. От. Всі ремні, от, практично всі. Стараюся, щоб були на запас. Як тільки якийсь там порвався, то при першій там можливості, як їду на базар, то, то беру, щоб був запасний. Так, далі. З цього боку у нас. Ну, тут що, вигрузка, це просто не треба йшла ніякого оригінала. Простенький, як на базарі кажуть. Ой, якийсь складський. Це дві тисячі. Простий дешевий ремінь. Він тут, тут толком. Так, трошки він тут ходить. Але що в нього треться інколи. Так, попущений. Так, це дві тисячі. Без питань ходить, хватає з головою. Ціна питання десь було п'ятдесят-шістдесят гривень, зараз може сто. Таке. Далі, оцей ремінь, що кручений, перекручений, тут сто раз. Я ставлю е, простенький е, Б три тисячі сто п'ятдесят. Ось я вже бачу, він трошки тріснув. Це вже починає. Ну він проходив в мене реально, от, тільки комбайна взяли і зразу ж я його замінив, бо він тут був взагалі дранті. Як він не злітав, я не знаю. Е, тобто вже півтора сезону він відходив. Ще поки що не збирався міняти його. І це такий стандартний розмір B триста п'ятдесят. І він стає в натяжці от цим Цим упором він, цим колесом він натягується і, і регулювання виходить саме мінімальна. От зараз стоїть саме мінімальна регулювання. Там зазорчик є, воно ніде не тре. Тут, тут невеликий ход. От як я поставив його півтора года назад, все, питань немає. Натяжка є. Я ні разу не регулював. Так він і стоїть, так він і ходить. Так, оцей шків, ось хтось мене питався, значить, Ігор, то він ось видно, що замінений, бо такий дебелий стоїть. Кажуть, кажуть, тут стояв якийсь такий простенький оцей, клепаний такий, такого, такого плану щось таке. Тут такий вже дебелий, чугунний. Значить, есть. Дальше. Е, цей варіаторний на барабан не міняв, підтягнув год назад. В цьому році ось трогаю, натяжка есть, не буду його навіть й трогати. Він там, знаю, що спалений, підпалений. Е, ширина там сорок один сорок два, а повинна бути нового сорок п'ять начебто. Обороти на максимальні, на максимальних обертах двигуна, оберти барабана максимальні е, тисяча сто п'ятдесят. Так що для молота треба зернових тисяча сто — тисяча двісті. Це середнє значення. Нормально, ще поки походить, на запасі є. В запасі є і теж з хороших. Що треба буде міняти, вже поставити і щоб туди не лазить. Це такий я номер. Агрідур Континенталь. Так. Дальше. Коло двигуна. Коло двигуна. Оце і все. Недавно я поміняв. Ой, теж півтора сезону відходив. Нормально все, а в цьому году він мене підвів. Обірвався на першому городі. Поставив, ну, це такий ремінь, що трошки, скажімо так, відповідальний. Це перегрів двигуна. Якщо, допустим, цей датчик ось не підключений там чи не працює, це датчик перегріва. Цей на масу йде провід, а цей десь там у схему. Там пищить в кабіні, якщо він там, якщо мотор перегрівається, там дев'яносто і більше градусів. Ну, ще, наприклад, цей ремінь. Тут така робота в нього, що воно тут все колотає, мотором колотає, вібрація є, і його трусить, і ну, трошки Треба такий ремінь сюди жорсткий. Тобто не дешевий. Не пам'ятаю, скільки він обійшовся. Десь гривень сімсот-вісімсот обійшовся. Я не пожалів грошей, бо, бо раз чуть не попав. На дешевому за гривнів сто. Такий ось я взяв. Continental S P A двадцять вісімдесят два. Так, правда. Е, прості, що сюди не ходять. Воно його тілімпає, хоч і натяжку давав більшу на простому, воно все рівно він м'якший, він швидко розслабляється і на першому городі ушов простенький. Е, із собою є. Зараз я покажу. Що пізніше покажу, який я з собою вожу. Рубену підібрав. Ну так, на всяк випадок, хай буде. Е, далі, оцей ремінь я не міняв ні разу на генератор. Генератор і привод помпи. На нього тут маркировка тисяча чотириста. Я бачу, що він там серйозний. Підтягнув його раз там. Все. Е, маркировка у нього, значить, А сорок два. Ні, ні. А тисяча чотириста. Короче, тисяча чотириста. І на ньому написано. Ну, ставить вже, я знаю. В принципі, хороший ставить, бо відповідально, бо це ж помпа тут. Помпа. Ось видно, що він вже старий-старий, а, а він держиться, хоч би що. Оце настояща резина. Чи каучук там, чи що. Дальше на цей. Е, на насос НШ. Тут треба ставити А сорок два. Такий оригінальний розмір. Е, це тисяча шістдесят розмір. Е, з собою такого вожу ось. А тисяча шістдесят з простеньких. V-Belt тисяча шістдесят. Ну, в тому році він був тут весь в маслі завжди, бо там у мене сальник тік, я показував. І він завжди був в маслі. Такий м'якенький був. Е, я навіть не міняв його. Все вимив, сальника замінив, масло долив. Все, ходив він далі, нікуди він не дінеться, значить він хоро- хороший. Так, ну, на, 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 ну, на запас є.
Так, е, було таке от відчуття в тому році, що отако піднімаю, наче як жатку, а якась затримка йде. І рулем важче крутить на, на холосту. Оце ознака, що ремень це слабий на гідравліку. Підтягнув, все, все нормально. Так, такі справи по ремням. В принципі, начебто все розказав, все, що знав, все, з чим стикнувся, з чим можна зекономити, а де краще не треба. Якось так. А з собою все вожу на охолодження, на радіатор, на вентилятор А дві тисячі сто Рубену. Хай буде при мені. Так. Це такі справи. Хто що може не так, щось. Щось там не так, щось ставить. Е, Пишіть, коментуйте. Це з мого досвіду. Я вже стільки на ці базари виїздив в Білу Церкву. То такий, то трошки не такий. Це капець. Да, воно може і проще було б оригінал поставити, ті Б вісімдесят два чи скільки там, і забуться. Ну, хочеться ж якось, щоб було якось раціональніше по цим грошам, бо реально, якщо все ставити оригінал, то це дуже буде дорого. А там, не дай Бог, що спалив його, чи що, щось там одламалося, воно згоріло, та той оригінал, то то буде ще дорожче. А так, якщо якась поломка і, і згорить там нечайно якийсь там простенький, який, в принципі, хватає на деякі, на деякі там місця, ну то нічого страшного. Все. Ще тоді е, це по, це по Сампо п'ятсот вісімдесят. По Сампо п'ятсот там деякі моменти можуть бути інші. Пожатки там, там трошки воно по-іншому може бути. Може не співпадати. Такі справи. Все тоді вперед.